Привіт! Давай я запитаю тебе, скільки ти витрачаєш щомісяця на відсотки по боргах? Думав про це? Можливо, це вже забирає половину твоєї зарплати, а ти так і не можеш нормально жити. Відчуваєш, як борги поглинають твоє життя? Це жахливо. Ти працюєш, а гроші йдуть на погашення відсотків, які ніколи не закінчуються. Це не дає тобі спокійно спати, і ти постійно в стресі. Але що, якщо я скажу тобі, що є вихід? Уяви, що ти можеш знизити це фінансове навантаження. Реструктуризація боргів – це не просто слово, а реальна можливість змінити твоє життя. Я допоможу тобі подати заяву про банкрутство або реструктуризувати борги так, щоб ти міг дихати вільно. Коли ти скористаєшся цими можливостями, ти зможеш залишити позаду ті дні, коли думки про борги не давали тобі спокою. Ти знову відчуєш радість від життя, зможеш планувати майбутнє без страху і переживань. Хочеш дізнатися, як це працює? Запрошую тебе на консультацію, де я розрахую твою потенційну економію. Напиши мені, зателефонуй або залиш коментар. І не забудь підписатися на мій канал, щоб не втратити важливу інформацію. Ти заслуговуєш на фінансову свободу.